Як блистить, таке враження, що це річка, правда? Ага, а це дорога, це асфальт. Річка ось там. Йдемо зараз ми а, пообідали. До речі, після обіду дуже багато приїхало вже людей. Я так розумію, що приїжджають якраз так з обіду і на вечерю. Така от лавандочка починає квітнути, величезні кущі. Йдеш і дуже, дуже гарно пахне. Таке от лавандове поле, до речі, в процесі цвітіння, от воно коли пік цвітіння, тут організовують багато фотосесій. Організовують фотосесії. Прайс-лист є на сайті, то можна подивитися, яка от величезна гарна церква. Куполи просто, просто яскраві сяють. Машин багато. Одні приїжджають, одні заїжджають, хоча, чесно кажучи, достатньо багато місця для всіх, навіть коли повна загрузка. Ну, звичайно, що в цьому багато в басейні людей, ну а в загальному то нормально. Йдемо зараз в панораму Хіл на обід. Прийшли в ресторан поїсти, пообідати, дуже вітряно, правда? Але тут дійсно, бачите, кажуть, панорама, панорама в всіх межах цього слова, які можуть бути. Вийшли в ресторан, ресторан має два поверхи, другий і третій. Кожен має такий от панорамний балкон. До речі, як гарно. Навіть, чесно кажучи, сам ніколи не бачив в Чорткові отакий от якийсь замок, чи що це таке було. Такі от якісь руїни збереглися. Ну і знову ж таки вся повністю панорама з іншого вікна. До речі, вон видно ті лежаки, ті басейни, де ми от купалися. Ось вони теж як на ладоні, теж в панорамному варіанті. Є барчик такий невеличкий, де можна собі там поїсти. Ну і вон самі басейни, басейни з лежаками, де ми відпочивали. Маленький басейн дитячий і такий он зелененький, там де дорослі, дорослі плавали. В ресторані вам не знімаю відео, бо тому що дуже голосно грає музика. Хіба так зараз коротко покажу вам, щоб ви просто розуміли, що воно собою являє. Ну і, до речі, дуже гарно, так, знаєте, якось воно впадині, якась така гірська місцина, але дуже красива. Правда, сонце скільки яскраве, що вам е, всього не покаже, не, не оціните ви ту красоту, яка реально вживу, бо тому що камера цього не показує. Яр, велика річка і по боках такі от якісь гори, ну, і багато зелені. Такий от відпочинок. До речі, на цьому балконі теж можна посмакувати їду, а можна, в принципі, в ресторані, бо там а, є а, банкетні зали, і собі всякі можна робити замовлення а, людям, які приїжджають відпочивати, так само і святкувати банкети, весілля і все тому подібне. Ось тут, бачите, є а, жива музика, музиканти, ну і люди собі можуть святкувати всякий ювілей. Є такі, знаєте, от такий банкетний зал.
Так, щоб ви, щоб ви собі гарно бачили, я зараз вам покажу отак, щоб сонце не попадало. О, такий один бенкетний зал, там такі, типу, як відгалужені, такі як кабінки, що можна е, дні народження святкувати в такому плані. Таке все в дереві. Гарно, так по-сучасному. Одна парковка. Оте лавандове поле, де ми з вами були. І друга парковка. Там внизу о, є барчик, там таке нагетси, піца, картопля фрі, водичка така, знаєте, по мілочовки, щоб коло басейну щось скуштувати. Передягалка, душі, туалети, все, все, все культурно, все, все гарно. Це ми були з вами на третьому поверсі, а зараз ми з вами спустимося на другий поверх. Правда, тут голосно музика, то я вам так зараз все просто коротко покажу. Таке теж все в дереві, отак, бачите. А тут якась така бляха, якась така, таке щось цікаве. Ну, йдемо тоді вниз. Теж таке, знаєте, еко, такий мох цікавий. Ось, ну зараз ми подивимося. А, прямо от бар. І зразу столики теж, е, теж зразу йдуть такі панорамні вікна, типу, такі, от дивіться, які гарні тут ці штуки, світильники, такі інтересні. Теж, бачите, панорамні вікна і вихід на балкон теж все панорамно. І тут така стіна з моху теж зроблена. Все живе. Все живе. І знову ж таки, вихід на балкон. Ну, от балкон, звичайно, що нижчий, другий поверх. Але тим не менше, теж все панорамно. Той самий краєвид. От. І ось такий от зал. Ну, направду, дуже красиво дивиться. Такі от маняки величезні, як світильники, такі от золотисті, а, такий лофтовий стиль стель, стін, такий метале, металевий. Ну і дерево. Еко, еко. Ось, красиво, правда? Отака от. Ну і тут теж такий винний, винна стіна є така, дивіться. Винна стіна. Обирайте асортимент, який вам подобається, який вам смакує або декорує. І знову ж таки такий ще один зал. Так вам коротко покажу меню, щоб ви собі зорієнтувалися по цінах і по асортименту.
Ну що, мої хороші, перша неприємність. Ми чекаємо сорок п'ять хвилин. І це тільки початок, як виявляється. Нас не попередили, що першим ділом обслуговуються банкети. Е, що обслуговуються банкети, а замовлення такі, от як нас, типу, що заходять, просто, як то кажуть, зальотні відвідувачі просто поїсти чи перекусити, то е, не попередили, що треба чекати до години часу на їду, яку ви замовляєте, бо тому що ми першочергово обслуговуємо бенкет. От, тому ми почекали сорок п'ять хвилин, запитали офіціанта, чи довго нам ще чекати. Е, пішли на кухню, уточнили. Е, сказали, що першим ділом обслуговують банкети. Наше замовлення буде готове е, приблизно за хвилин п'ятнадцять. Ми вирішили ще п'ятнадцять хвилин почекати, і якщо це буде довше, то ми просто поїдемо. Просто поїдемо голодними, як то кажуть, холодними і ненаїдженими. Ми замовили е, два супи, бульйон, ми замовили е, пасту з креветками, ми замовили телятину, е, стейки, які подаються е, з цим, з картоплею. Е, замовили мохіто і замовили сік. Стейки з телятини і, па-, а, і пасти, і пасти. От. То навіть та паста, яка готується швидко, то ми чекаємо. Е, нам принесли мохіто і сік. Е, я, правда, не пив мохіто, але пила коліжанка, сказала, що смачно. Що смачно. От, то наразі, наразі так. Компенсовує, е, компенсовує ця красота. От, і направду, знаєте, просто ем, трішки підпсувалося враження, бо тому що ми прекрасно розуміємо, що нам тут сподобалося. Ми приїдемо, о, знову ж таки на басейни, можливо, якимось іншим разом. Но в ресторан однозначно ми сюди більше не попадемо. Хоча я скуштую той самий телячий стейк і вам скажу свої враження на рахунок самої їди. І коротко вам зніму, як нам подадуть і взагалі чи нам її подадуть, бо ми чекаємо ще рівно п'ятнадцять хвилин. Так, мої хороші, <laughs> як то кажуть, на цьому це не закінчилося. Нам прийшли, виходить, ну, ми запиталися через сорок п'ять хвилин, чи скільки нам ще чекати, нам сказали ще хвилин п'ятнадцять. І ще через п'ять хвилин, тобто ми чекали п'ятдесят хвилин, нам прийшли і сказали, що ми дуже вибачаємося, але страв з телятини подати вам не можемо. Тому чекаємо десять хвилин на тих чотири пасти з креветками. Якщо не буде їх, ну то просто самі розумієте. Як то кажуть, просто дуже-дуже прикро, що оця красота е, сходить просто на нівець. Значить так, е, замовили ми бульйон е, курячий з фрикадельками, то направду таке враження, що просто варили картоплю на е, бенкет, злили нам оцю юшку і кинули туди е, просто макарони. Жах, просто жах.
Сказати чесно, мучив, мучив, я не можу домучити. Були три креветки, правда, я їх з'їв, не, не обманю, було три з'їв. А оце от я доїсти просто не можу, на превеликий жаль. За чотири пасти, два бульйони, сік і мохіто ми заплатили дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Вийшли просто незадоволені категорично. Їв Рома пасту, сказав, що йому сподобалося, що він сказав, що ця паста смачна. А нам вона була більш ніж альденте, вона була нам недоготовлена. Басейн, відпочинок класний, рекомендую всім, а ресторан не рекомендую нікому.